На шести гектарах землі щороку вирощують півтора тисячі тонн огірків. Ростуть овочі на спеціальних екологічно чистих сумішах. Підприємство молоде, на Закарпатті працює лише рік. Узимку пережило кризову ситуацію. Через сильні морози споживання газу для обігріву теплиць зросло в рази, а грошей на оплату не вистачало. Якщо б не втручання обласної влади, врожай міг би загинути.
Основной вот это, губернатор Александр Александрович в этом году очень нам помог. Насчет, э, э, у нас был трудности три кредита, ну, поддерживал. С газового хозяйства, электроэнергию. Он попросил это э, газовое хозяйство. Я уже два раза был. Он днем, ночью спрашивает, как, каждый, ну, месяц, два-три раза вот интересуется, как мы работаем, не работаем. Это же мне радует. И мои рабочие все это знают.
Колись в області діяло кілька потужних тепличних комбінатів. Сьогодні у ізівських теплиць нема конкурентів на Закарпатті. Обсяг інвестицій у цей бізнес більше півтора мільйона доларів США.
І коли я побачив, скільки тут грошей вкладено, йде обогрів теплиці, в нього не вистачає коштів для оплати за газ і за електроенергію, зрозуміло, що я приложив максимум зусиль, щоб його не відключили, тому що ці всі кошти, які були вкладені, ці робочі місця, які були створені, а тут працює майже сто шістдесят чоловік, один день без газу і це все буде знищено. І тоді ми провели таке розширене засідання, де визначили терміни плати, і на сьогоднішній день от таке, бачимо такий результат.
Також очільник краю зауважив, що для підтримки овочівництва залучатимуть кошти обласного бюджету.